Близнюки, рада вас вітати. Давайте подивимось, яким буде ваш наступний тиждень. Близнюки, позитив тижня. Угу. Так. Зараз будемо прояснювати для всіх. Тут складно, складно, складна ситуація і важко вам вже стримуватися. Морально дуже складно. Давайте прояснимо, чого це буде стосуватися для всіх. Так, почнемо, безумовно, ми з любовної тематики для тих, хто у нас самотній. Близнюки. А як ця тріада буде відкликатися у вас? Так, для тих, хто самотній. Тут вам просто вривається терпець в тому плані, що ви починаєте розуміти, що ви завжди в стосунках даєте більше. Ви даєте більше. А у відповідь, а у відповідь тиша, як то кажуть. Тобто тут можуть йти питання загоєння ран, пропрацювання внутрішніх конфліктів, робота над собою, над своїми стратегіями в стосунках. Можливо, тут хтось не здійснив, так би мовити, ваших мрій, та, тобто ви відчули, що ну, не хочу я зараз ні з ким знайомитись, мені треба розібратися в собі. Тут однозначно може бути, звісно, такий mental breakdown невеликий від розуміння, що так, вам треба побути самому, самій. Вам треба розібратися з внутрішніми проблемами, чому вам трапляються одні й ті самі партнери. Вам треба заспокоїтися і перестати хвилюватися через цю, як вам ніби здається, жахливу самотність. Вам просто треба перестати хвилюватися і, можливо, навіть думати про партнерські стосунки. Бо наразі це приносить вам лише незадоволення власним життям і незадоволення собою. Подумайте, чому ви даєте більше, а отримуєте завжди менше.
Для тих, хто в нас в серйозних стосунках, давніх, довгих. Як для вас тут буде, близнюки? Угу. Так, ну тут може йти розчарування, але бажання зберегти обличчя. Тобто ви тут не будете йти на прямий конфлікт з людиною, з якою ви в стосунках, але вас буде з'їдати зсередини те, що ви розчарувалися в цій людині. Стосунки загалом, ну, ви не будете, я не бачу тут бажання розірвати їх, ні, тут навпаки йде питання про те, щоб вилізти з цього, розібратися, балансувати, але на наступному тижні вам однозначно буде складно. Це може стосуватися грошей, в тому плані, що людина не вивезла тих очікувань, які ви поклали. Тобто тут може йти навіть там звільнення з роботи вашого партнера, і ви тепер не розумієте, як вам одному чи одній тягнути цю лямку. Але ви будете тримати обличчя, намагатися цю людину підтримати і всередині себе жалкувати, а хто ж мене підтримає. Тобто тут однозначно тривога і розгрібання таких сімейно-побутових фінансових проблем. Так, дивимось для тих, в кого все складно, хто в любовних трикутниках і незрозумілих стосунках. Як у вас тут? Тут ви будете налаштовані на те, щоб цей союз оновити, обновити. Ви можете дізнатися про те, що ви є, так би мовити, в цих складних стосунках. Хоча вам, наприклад, могло здаватися, що все добре, але на наступному тижні людина себе проявить якимось чином, що ви не до кінця розумітимете, що відбувається. Тут бажання прояснити ситуацію, повернути все як є, повернути цю гармонію, але ну, тут уже більше так не буде. Вам треба або трансформуватися і теж підлаштовуватися під ці стосунки, або брати на себе відповідальність, виходити з них. Тобто тут однозначно питання оновлення, трансформації, як було, вже не буде.
Вам тут ще можуть запропонувати, наприклад, там, а давай будемо дружити. Якщо вам це підходить, якщо ви можете дружити з людиною, з якою у вас перед тим були романтичні стосунки, це, можливо, полегшить вам ситуацію, але все рівно буде неприємно і боляче. Тут таке от жалкування і певна втрата навіть може йти. Так, дивимося питання роботи, фінансів, кар'єри для тих, хто не працює. Яка у вас ситуація? Так, тут однозначно ви без грошів, як то кажуть, не сидітимете. Певний е, рівень, до якого ви звикли, він у вас буде. Тобто тут не питання прям без грошів'я, тут скоріше, ну, така стабільна серединка. Тобто, ну, щось, щось маєте і на тому все. Вас тут можуть підтримувати. Ви можете там жити на те, що ви раніше заробили, або на якісь разові доходи. От, але видно, що ну, вас все рівно внутрішньо турбує ситуація, що ви знаходитесь зараз в такій от фінансовій ситуації. Тобто, загалом то їсти є, що над головою дах є, і він ніби не їде нікуди. Але ну, внутрішньо ви розумієте, що цього замало, ну, треба більше. Ну. От будете тривожитися через те, що просто не розумієте, як це більше отримати. Тут або вам не вже просто ну, працювати ніяк не вийде. Наприклад, якщо ви на пенсії, то тут просто питання таке, типу, виживання. Якщо ви в декреті, наприклад, то тут е, бажання цю ситуацію поліпшити, і ну, вам просто зараз немає ні часу, ні потрібних знань, можливо, професія ваша вже застаріла. Тобто тут однозначно тривога через не те, що недостачу фінансів, а положення, в якому ви не відчуваєте захищеності і безпеки на всі сто відсотків. Так, для тих, хто в нас працює по найму, для вас яка ситуація? Близнюки.
Так. Тут може йти питання реструктуризації якогось підприємства та вашої компанії. Тут можуть вам, вас понизити в вашій посаді. В принципі, фінансово ви не втратите дуже багато, та? Тобто у вас буде все ще певний фінансовий рівень, але це для вас буде справді ударом. Або ви будете боятися, що ви підпадете під скорочення, таке теж може бути, вже будете собі от в голові цю ідею прокручувати і думати, що робити далі. Тобто тут однозначно питання тривоги за своє робоче місце і що робити, якщо от мене скоротять. Ну, тут можуть бути такі ситуації, зменшити заробітну плату, зменшити ваші обов'язки, або й взагалі скоротити повністю. Так, для тих, хто в нас працює сам на себе, в кого свій бізнес, близнюки. Хто фрілансер, як у вас ситуація? Так. Ну от, ви будете активно працювати над певним проектом, хвилюватися за нього, переживати, робити все можливе для того, щоб цей проект був успішним. Будете прикладати дійсно багато зусиль, але все рівно внутрішньо залишатиметеся якимись трохи незадоволеними. Тут або питання по оплаті, але ну, тут не скажу, що тут прям все дуже погано. Тут певна стабільність у вас є. Тобто у вас цю стабільність ніхто не забере. Але, ну, от знаєте, таке, от ви вклали всю душу, всі сили, ночами не спали, це як ваша дитина. А, а лаври можуть віддати там першості комусь іншому. Або ви можете просто не отримати того визнання, того, тих продажів, навіть, скажімо так, і залишитись розчарованими. Але намагатися до останнього зберігати спокій. Це правильна стратегія в будь-якому випадку. Так, давайте дивитися стан здоров'я, близнюки. Угу.
Добрий день. Стан здоров'я хочу ще прояснити, близнюки. В чому тут проблема? Тут теж може бути питання фізичного виснаження. Так, шановні мої. Тут може щось прорвати. Може прорвати в тому плані, що будьте обережні. Будьте обережні на дорозі, будьте обережні під якимись високими спорудами, якщо у вас це актуально. Знаєте, оці новини, що там ішов-ішов і на нього впав балкон в старій частині міста. Ну, це от бережіться на наступному тижні максимально, будь ласка, тому що тут реально питання фізичного виснаження і може йти питання неочікуваного захворювання, хвороби неочікуваної. Те, що ви вистоїте, те, що ви все-таки це переможете, те, що це не затяжний процес, це ненадовго, це вас просто може там на день, наприклад, вибити з колії, це так, але це може статися для вас неочікувано. Давайте подивимось застереження для близнюків на наступний тиждень. Так, уже бачу, щось у вас тут цікаве. Угу. Тут наша жриця, тут карта закохані і туз жезлів. Так, дивіться, про що тут йдеться? Так, в застереженні випали два старших аркани, це однозначно дуже важливо для вас почути наразі. Тут ідуть, мені все-таки здається, що це більше про стосунки, напевно, але, дивіться, близнюки, може це і про загалом ваш стан і про роботу. Скажу в першу чергу про стосунки. Дивіться, тут можуть бути різні невияснені ситуації, тут можуть бути таємні ситуації, тут може бути комусь запропоновано стати коханкою, коханцем. І ви будете над цим думати, вирішувати. Тут може бути питання Секс по дружбі, one night stand, тобто такі от ситуації, які ваш вибір вже буде, лізти в них чи ні, але вони дуже заплутані і вони дуже не такі, якими здаються на перший, так скажемо, погляд. Тобто, наскільки добре ви знаєте людину, яка вам буде щось таке пропонувати. Тут однозначно людина багато що від вас приховує. І це вже вам вирішувати, робити цей вибір і віддавати людині свою енергію, чи переключитися на те, щоб зробити вибір і віддавати цю енергію в роботу, в розкриття своїх талантів. Якщо ви планували навчатися таро, якщо ви планували навчатися, там, не знаю, рунам, астрології, будь-чому такому, це, власне, вам знак, що пора визначатися, пора робити вибір. Але перевіряйте, будь ласка, інформацію, перевіряйте ваших вчителів і людей, до яких ви записуєтесь на курси. Слухайте свою інтуїцію. Вона буде вас вести весь наступний тиждень. Якщо ви внутрішньо відчуваєте, що ні, значить це ні. Досить раціоналізувати. І порада для близнюків. Порада. Угу. Старший аркан, відлюдник. Про що тут йдеться? Слухайте свою інтуїцію. Перебирайте свій досвід і знаходьте в ньому те, що буде вас вести весь наступний тиждень. Можливо, є сенс, щоб трохи закритися від спілкування від людей і побути самому, побути наодинці, розвернутися і піти, якщо вас щось не влаштовує, зберігати свій внутрішній спокій до останнього.
Ваш досвід і ваша мудрість вкупі з вашою інтуїцією допоможуть зробити вам правильний вибір. Просто послухайте їх. Не завжди все потрібно раціоналізувати. Іноді потрібно рухатися за внутрішнім компасом. І якщо він відводить вас від чогось, від когось, від якихось ситуацій, якщо ви дуже довго б'єтеся в якісь закриті двері, а вони все ніяк не відкриваються, значить оближте і йдіть далі. Отакий тиждень для близнюків.